Друзяки, всім привіт! Всіх, всім радий чути та бачити на своєму YouTube каналі. Е, хто зайшов на цей канал вперше, зразу ж хочу сказати, канал називається Ігор хоче все і зразу. Мене звати Ігор. І на своєму YouTube каналі я показую те, чим я займаюся. Е, я багато чого різних робіт роблю, тому я показую е, свої ж роботи. Кому цікаво, значить лайкайте, коментуйте. Мені ваші коменти дуже е, цікаво, і за того, що ви мені пишете коментарі, мені є смисл для чогось знімати відео. Е, ви мені пишете коментарі, я стараюся на ваші коментарі відповідати, ж, на ваші ж коментарі відео знімати. Тому ж ще раз всім дякую за лайки, коментарі. Це вже е, мені допомагає продвинути мій е, канал і допомагає мені більше, скажімо, натхнення дає для відеозйомки. І сьогодні ж я знову ж працюю в селі, казав ж то, я сам з села, працюю в селі. І знову ж у мене це все спорядження для електрики. Ззаду у мене е, драбина, в багажнику бензопили. Е, не дорізали, різали дерева, не дорізали. В відео вийде, там побачите. Не дорізали. Зараз я працюю з електрикою, потім же напарник звільнюється. Ну як звільнюється? Буде кінець робочої зміни в нього. Ми їдемо, дорізаємо дерево. А зараз поки я приступаю робити електрику.
Це треба зробити, то приходить світло, а в хліві світла нема. Зараз ми робимо це все світло, щоб було в хліві. І ну, всім відомий, я думаю, такий китайський сайт, це Temu. Класна штучка, насправді купив. Це чіпляється всім, понятно, за штани, за любе що-небудь. І дивіться, друзі, що покажу. Раз. На тросику. Класна штучка. Є дві штуки. Кому потрібно, можу продати. триста гривень така штучка. Плюс дві штуки, бачите, гумова і з пружини. Показую, як воно працює на олівцеві. Дивіться. Раз, олівець тримається. Ну, олівець в дані не дуже, так, як би сказати, триматися тримається, але не дуже олівець тут. Олівець в більшості тримається отут. Дивіться, раз. Все. Бачите? Ви собі взяли, чик, і воно назад. І також придбав такий подовжений маркер. Кому потрібно, також є, можемо продати. Маркер подовжений з довшим ж соплом. Чекай, от, бачите? Таке довге сопло. Тобто десь достати не можеш, а тут достанеш. Гарно застрягає в цьому, бачите?
Метр вроді би тросика. Кому потрібно, звертайтеся. Є, я просто заказав, у мене їх два штуки, тому кому потрібно, звертайтеся. Ну, а я ж зараз роблю це все світло тут. Проводимо світло, а потім показуємо. Я думав, що воно все це вийде таким легким іспугом, тобто включатель останеться, там те останеться, щось там десь переберемо, та й все. А тут вийшло, що все повністю поздирали. Провели демонтаж, а тепер проводимо монтаж. Пописали, що нам потрібно, і купуємо. Із-за чого? Із-за того, що ці включателі, вони всі вроді би якби от клацають. От три штуки. Всі клацають. Чути добре, правда? Но вони всі не робочі. Їх треба розбирати, чистити, це все решта. Тому це все, все йде в утилізацію. Також кабель телефонний, він абсолютно не годиться сюди. Тут один квадрат січення. Ми таке не беремо. Ми ставимо європейський стандарт. Фаза нуль земля, два на два з половиною. Повністю такий кабель. Такий рулон і ставимо. А насамперед це все жарти, друзі. Людина сказала, маю такий кабель, в мене його багато є. Колись, каже, з Німеччини привезла. Купила в хаті робити світло. Осталося ще багато, тому ми його ж зараз і використовуємо. Ведемо повністю все це нове світло таким кабелем. Правда, ми землю не використовуємо, тільки фаза нуль. Тут землі не треба буде. Тому використовуємо такий кабель. І зараз ми ведемо це все. Потім їдемо в магазин, купуємо решту, що нам потрібно. Ну і казав, що будемо працювати ж. Ну так працювати, робити світло називається. Бачите, дощ капає. Стараємося ходити там, де дощ не капає. Інструмент все, і бачите, все під хлівку ховаєш. Плюс до того, казав, не було як де розетки причепити. Автомат був, зняв вилку, причепив до автомата. Все, так працюємо. Зараз сверлом. Також погано дуже, вгадаєте, що за стіна? Дуже погана стіна. Ненавиджу просто ото блоки і оцю стіну. Блок і шлаку. Е, шлакоблоки, блоки і отаку стіну. Блоки пустостінні, не можна засверлитися. Хіба де в шов попадеш, то тоді добре. Шлак те же саме, бачите, все повністю дивиться, воно, я не знаю, це не стіна, а щось із чимось. Ну, але, не знаю, отак дюбеля беру шість на шістдесят, довші. Вроді би, я знаю, вроді би тримає, закрутиш, вроді би тримає там. Якщо по вандалам втягнути, то воно не витримає, звісно. Ну, але ж отак працюємо там десь, там десь, десь в якомусь місці тримає, в якомусь місці не тримає. Ну, якось десь пересверлюємо, бо в даному случаї от тут. Отвір, бачите? Я тільки торкнув, тільки пем, сверло на вльот. Чуть не перфоратор туди вліз. Ну і зараз буду ще сверлити десь тут і десь тут, щоб ту гулю минути, а десь тут просверлити, бо на двох трошки кабель не втримається. І так працюємо. Бачите, дощик теж нам, скажімо, не поміха. От так ми потихеньку, помаленьку ми оце все працюємо. Інструмент стараємося плюс-мінус ховати його, щоб не замок. Отак і працюємо. І за того і ціна, і за того і все решта. Ну, стараємось робити ціни доступні, а якість якнайкраще. Друзяки, от так виклали ми ті кабеля. І, як той казав, прощайтеся, хто не попрощався. Будемо закривати кришечку.
Так, працюємо, насправді. Включателі поміняли всі, вивели ще сюди патрона. Вивели ще сюди патрона. І зараз комутую ще один включатель сюди. Один включатель сюди, коробку сюди. Ну і крім того, щитова висіла на стовпі. Заземлення, бачите, висіло на стовпі, має бути розетка для зарядки автомобіля. Кабеля кинули ми попід виноградником там. Буде тут окремо стояти автомат, замінюється друга коробчина, бо та пішла спати. Вже все. Друзяки, вже в нас діло до вечора, і ми зробили в хліві вже повністю все. Так вийшло, правда, одна лампочка, нема більше, щоб вам показати більше. Щиток силовий е, автомат. двадцять п'ятка. Ну тут стояв, насправді я би поставив сюди двадцятку, тут стояв двадцять п'ятка. Тепірка на хлів решту е, на одній фазі двадцятка і десятку дав на зарядку автомобіля. Також сюди світло, вивів туди, кабель пішов по винограднику і зараз причіплюю туди до стовпа. І на стовпі має бути такий щиток, він був, тільки ми його заберемо, почистимо, покрасимо, можливо, підваримо і вчіпимо сюди ж розетку. А тоді, коли привеземо, назад поставимо, покрашено вже. Тому так ми працюємо. Зараз очіплюємо лишній кабель, йдемо до хати. Ще треба е, провалити, казав, коронкою під е, розетку. Треба ще зробити отвір, щоб на завтра клей висох. Тому так, йдемо ще працювати ми до хати. Так, друзяки, вчора допізна працював, ще там в хаті робота. Пів першої покрасив того ящика вчора. Ну, вдома, сьогодні привіз його. Покрасив, зарізав отвір. Для чого? Коли буде відкритий, самі це буде розетка, щоб коли машина буде заряджатися, отут вилка була, ну, кабель, щоб для того, щоб не перебило. Ящик не махнув і не перебило кабеля. Ну і казав вчора, що я закінчив, все, квіточки в мене. Ну, ще не зовсім, ще там коло хати робота. Але ж тут у нас вже все. Повністю, да, ви скажете, що там не рівно, не те, не все. Друзі, хлів шлаку. Дуже погано порівняти кабеля. Тим більше дріт жорсткий. Ну і дивіться, я тако от працюю це все. І от думаю, що брати. Ну от за цю роботу. Я от думаю, домовився з чоловіком, цю Теслу заберу в нього. На що вона йому? Йому не треба, а я буду їздити таке і косити траву. Як ви думаєте? Хай буде, правда? Я тільки вже, бачите, зарядку підключили для того, щоб до повного зарядити, щоб мені вже не цивон. Ну, типу, вдома не заряджати, на що я маю своє світло палити. Самі розумієте, воно ще ж теж накручує. Тому казав, я тут в нього чоловіка зараз заряджу, та й все, та й додому вже поїду Теслу, і свою ладу вже оставлю в нього. Хай катається. Та й все. Я думаю, нормальна була б ціна, правда? Ну, правда, вже після того, як я поїду нею косити траву, вже не буду брати тисячу, вже буду брати три, чотири. Ну, так же ж, що, ну, я буду за тисячу гривень косити такою машиною їздити. Вже буду по три тисячі брати. Отак газон викосив, і так три-чотири тисячі.
Я думаю, це було б нормально. Ну що, друзяки, жарти жартами, то все шутки. А ми працюємо далі. І сьогодні у нас така робота. Як це правильно називається? Скажіть, будь ласка, коли працюєш е, в людей і люди є, це все. Ну це є, я вважаю, шабашка. А коли працюєш в людей і люди повністю оставили тобі хату, ти працюєш, а нікого нема вдома, то я вважаю, що це є об'єкт. Ну я правильно кажу чи ні? Якщо неправильно, то поправте. І дивіться, що ми маємо сьогодні зробити. Справді. Трошки, звісно, тут хтось робив так світло інтересно. Якісь електрики сильні. Ну але ладно, не будемо їх крепко осуждати. Е, якщо кому цікаво, в чому прикол, що зробили електрики неправильно, то напишіть в коментарях, я вам напишу. А так чіпати не, не хочу. Ну і що, дивіться, в нас ще є місце тут на раз, два автомати. На два автомати тут, по ідеї, мало би навіть на ще один автомат влізти. Да, по ідеї, воно має влізти ще один. Тут три ще автомати має влізти. Хоча перемичок тих п'ять, дві перемички йде на автомат. Там просто їх посунути, і вони мають влізти сюди. Бо ці автомати якісь чуть-чуть більшечки, я бачу, ширші. Ну і що, дивіться, е, маю вивести розетку так на двір. В даному случаї, дивіться, ця розетка, це йде на воду. Це йде вода, включається на дворі. Е, тільки, що виходить, я поміркував, погадав, виведу на двір, з тамтої сторони там покажу, виведу на двір розетку. Розетка буде, ну, в людей є, тому буде така внутрішня крита. Вона крита, розетка, це все внутрішнє. Буде там розетка, тільки вона буде йти через автомат. Тепер, друге. <clears throat> В хазяїв трошки є, от такі, бачите, розетки. Розетки, включатель, навіть включатель, це є прохідний включатель. Хто в курсі, напишіть, що це таке є. Це є прохідний включатель. Ото. І виходить, що ж, ну ми його використаємо як одноклавішний включатель. Просто на все, щоб зекономити людям кошти. В людей за кордону привезли цей всій інструмент і казав, що зараз я просто, щоб зекономити трошки людям кошти. Що ми робимо? Дивіться. Е, ізначально було все, е, якби я думав по-іншому. Тут має вийти розетка на двір, ну, на воду, і мало бути в льох світло. В льох світло також, е, якби бажано би пустити через автомат, і думав як. Всередині робити там коробку розгалуження, виводити включателя, це все. Ну, вийшло, коробку я купив розгалуження, включателя я купив наружню одноклавішну, все. А тепер ми переграли, поміркували і зробили по-іншому. Я сьогодні ще по-іншому трошки переміркував. Получається, що ж, дивіться, там висверлив під коробку, там висверлено, но кабеля оті, що пущені, получається, туди, по-перше, короткі, по-друге, по-друге, там трошки під коробку малий діаметр. А розсверлити більше я не можу, в мене коронка не візьме центра.
Тому я, по-перше, висверлив збоку, е, опущусь, це заглушиться, он внизу є е, отвір. Опущу кабеля на розетку. Також пускаю кабеля сюди. Тут зараз також роблю е, отвір під коробку. І тут аж опускаю на включатель. Там ті, то не дивіться, то старі, їх все повністю заглушиться. Це я повиймав. Е, отвір на включатель. Двохклавішний включатель, правда, виходить, що одним включателем буде включатися сюди світло, другим включателем якби воно йде так напряму, от кабель йде цей прожектор, датчик руху. Но, но е, зараз датчик руху робить, завтра він здох і що? Е, так вчепив патрона і казав, світло буде. Тому чіпляю сюди двохклавішного включателя, двохклавішного включателя, ну і розетку ще одну поставлю тут. Да, якби була подвійна розетка, я би не ставив би тут і тут. Поставив би в одному місці і все. По-перше, по-друге, ну зрозумійте правильно, пилососиш ти тут, а розеточка відключив, якась ялинка, якесь щось. Треба щось вам включити, от переноску, ну, неважно, там якось насоси кинути до скважини чи десь тут поблизості покосити. Нема поблизості розетки. Дверки відкрили, от вам розетка є. Тому тут буде двохклавішний включатель, ну, сюди включатися на двір, і буде розетка. Ну, і буде виведено знову ж на двір, на двір. І тут во буде включатися в льох світло. Буде це все включатися в льох. Тут аж кабель ото в гофри йде під землею, хоча я не люблю, ще раз попереджую, не люблю ці кабеля під землею. Чому? Я вже переробляв і його тупо не знайти. Десь обрив, це все решта, і тупо його не знайти. Цей варіант, понімаєте? Тому під землею стараюсь не робити. Роблю я постійно тільки воздушкою. Тобто кабеля кинем десь від звідси до льоху, натягнеться і все. Він тут не буде мішати, камази тут не їздять, та й все. Тому, казав, тако ми працюємо. Тако працюємо. Я думаю, тут все доступно. Також там ще в хаті, там сказали, у ванні поставити розетку, ну і, каже, в спальні ще одну розетку поставити. Тому сьогодні маємо такий фронт роботи. Щиток е, сохне, не чіпляв його ще, бо такий чуть лепне, і, понімаєте, коли руками береш, а особливо його тримати треба буде, він почне суватися, ну, самому трошки трудно буде вчепити, це по-перше. А по-друге, е, хай він підсохне. Я не спішу, я в кінці дня його навіть чіплю. Тому казав, той щиток чепуха. Зараз ми робимо цей фронт роботи. Е, правда, підскажіть, хто, можливо, більш в курсі, на що краще будівельники, на що краще садити підрозетники. Таке, щоб було і хороше по якості, і казав же, що раз, і воно зловило. Бо е, брав я на гіпс чи саден гіпс. Да, класно, непогано. Закидав, буквально десять-п'ятнадцять хвилин, все, застигло. Но береш отак цвяшком, царапаєш, і воно, казав, що знову ж сипеться. Береш на клей, да, сохне зо два дні.
Але після того ти сверлиш перфоратором і воно тримається, насправді. Тому хто з будівельників, підскажіть, будь ласка, на що ви садите? На клей воно добре, ну і два дні я ж не буду чекати тут. Зрозумійте правильно, чи сьогодні поставити, а через два дні приїжджати знову комутувати. Ну, трошки не варіант. Підскажіть, будь ласка, хто на що ставить. Бо я буду ставити сьогодні, е, поїду, куплю кілограм гіпсу і клей для плитки. Клей для плитки, гіпс з клеєм для плитки, е, вимішую і на такий клей буду садити. Ну, типа, зрозуміло, воно трошки скоріше сохне, це все. Не знаю, правда, як воно буде по якості. Підскажіть, хто знається, як воно тримає, що до чого. Ну, самі розумієте, ну, я не знаю, як воно буде, що до чого, підскажіть. Ну і так, коротше, працюємо, працюємо та й знову показуємо. У ванну прийшло таке, розетку треба було. Було там за дзеркалом. Це откусили. Зробили з другої сторони і завели до коробки. Скажіть, хтось бачив таке ще дзеркало? Чесно кажучи, я перший раз. Ще крім того, включити можна, типу, підігрів, щоб не потіло. Ну, класне дзеркало, насправді. Часи тільки навести треба. Трошки неправильно, тринадцять двадцять два. Виключив, ага, бач, виключив, воно ще трошки світиться. Тому так, тут розетку зробили, ідемо далі. Що, друзяки, насправді часу сьогодні дуже багато було потрачено. Оті гемблики, а багато часу займають. Кабель вивів до льоху. Тепер, дивіться, до льоху тут також просверлив донизу, щоб вода стікала, плюс засверлено під наклоном. Кабель йде до хати. Там, бачите, розетка буде на воду. Поки ще цей не засохло, брав гіпс з клеєм. Но насправді все одно не дуже тримає. Тут буде включатися в льох. Ну і тут такий бардак наробив. Ще воно, правда, не висохло. Тому казав, така ситуація. Робили там, в хаті, трошки. Тому сьогодні тут ми не закінчили. Приїдемо завтра, і ми обов'язково це все докінчимо. Ну що ж, друзяки, третій день. Третій день. Насправді, бачите, яка погода. Повністю навіть не хочеться мені вилазити з машини. Реально. Дощі, дощі і ще раз дощі. Позичив машину, казав знакомому. Як знакомому? Братові поїхав. Ручка вже не відкривається середи. Так, дивіться, який дощ. І хотів би відповісти, звісно, мені в тіктоці там написали, але хотів би відповісти вам також. Чому не кидаєш гофру? Насправді, друзі, чому не кидаю гофру? Самі знаєте, яка та гофра. Плюс до того, дивіться, отут чотири кабелі. Це кабель три на два з половиною.
Він так є грубий, так в тому місці кобаса. А представте тако ще чотири куски гофри. Ну, там найтонше вроді би шістнадцятка. Попробуйте, що воно було би? Та тут такі ковбаси, тут таке було би. Воно ні форми, нічого. Плюс до того, що казав, що та гофра таке дерьмо з дерьма. Тому не раджу я, скажімо, ну як не раджу. Тому я не хочу ставити ту гофру. Воно тільки грошем біда. Взяв ту гофру, воно ні вигляду немає, нічого немає. Тому така ситуація. Ми працюємо сьогодні знову. Вчора наробили бардаку трошки людям. Бачу, вже з самого ранку пакет стоїть з мусором. Значить, що? Трошки таки прибрали. Да. І зараз я відкриваю двері і працюю далі. Тому так, дощ лє, а ми працюємо. Дощ і дощ, і навіть не перестає дощ. Сьогодні в мене ближче квітки, думав, скоріше буде і поїдемо доріжемо дрова. Ну я бачу, ні. Тому вийде перше відео електрики, а тоді те. Ви просто подивіться, що робиться. Сипе дощ вовсю. Ну і що, рішали там, робили те. Вчора приїхав трактор, откачували септика. Зараз за це все дорого, казав, откачати. Тому зараз ще виводимо розетку. Правда, розетка вийшла на уровні, ну, отак взяти. Бачите? На, казав, не знаю, уровні, певне, два з копійками. Два з копійками, хоча там місце вона нижче. Але ми зараз опускаємо і виводимо ще сюди розетку. Ну що ж, друзяки, вивів я цю розетку, ж бачите, на септика. Будуть люди вже септика качати, вже все. Вчора тракторист приїхав, та що він откачати не може, а ще не вакуум, знаєте, тому така ситуація. І, бачите, закріплюю її до стіни. Закріплюю. Правда, немає бокових, бачите, я люблю, коли от тут отвори є. В ті отвори закріпив, не треба ніякі шайбочки, нічого. В даному случаї отворів нема, це розетка хазяїв, це все решта, тому закріпляю так, як є. Це зараз повернемо. Угу. Чуть-чуть треба вже відпустити. Це зараз ми закріпимо отак, та й от, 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 і буде все. Тому така ситуація. Завжди розетку я стараюсь закріпити. От так вийшла розетка, кабеля вивів, опустив на низ і так знизу завів. Правда, розетка крита, але все одно я забувся з дому взяти кусочок резини, тако прикрутити. Ну, самі розумієте, дощі забивають, тим більше, що з тієї сторони йдуть дощі. І зато кабеля взяв знизу. Все, розетка зараз самі це також зафіксовую і йдемо. Хазяйка нас все чує. Ще, ще й не тільки чує, бачить. І в даному случаї все у нас м, квітка. Тут, е, що в нас зараз включено? Так, дивіться. Вльох. Раз. Вльох зробив таку підставку. Бачите? Підставочка.
Все, льох світло, бачите, є. Ну, жовте, видно, є світло. Лампочка в жаровні є. Також розетка там теж є. Правда, зараз її ще за, е, питаю. Вона ще не запитана. Тут знизу ж розетка є. Тут розетка є. Це все. І дивіться, перший. Раз. Єсть. Другий. Прожектор єсть. Тому от ось так. Казав, тут вже все. Єдине, зараз ящик вскриваємо, закріплюємо цю розетку до автомата, та що йде на воду, і закріплюємо розетку. Ну і також ящика вчепити ще. Тому так, зробили ми таку ту підставочку, кабель вище, натягнутий, все гарненько, все чітко. Ну що ж, друзяки, все повністю квітка, дивіться. До льоху зробив, туди зробив світло, все повністю гарненько, красивенько. Старався так, щоб казав, як для себе робив. Там розеточка, ну йдемо же ж покажу. Розеточка крита, правда, скажу, або заїду сам, щоб ще кусочок резини вчепити, бо, бачите, дощик, і воно все, ну, заходить. Не бажано би, хоча по кабелю і кабель знизу не зайде. Кусочок резини. Тут це все. Хлів також все повністю. Ну, врешті-решт, що я розказую, друзі? Що розказую? Давайте вам легше покажу, наглядно це все. Так як і показував, льох є готове. Там готове, той, де вирвав те, що до льоху. Далі йде квітка, я не став рвати. Якщо схочуть, вирвуть і там одріжуть. Ні, там одріжуть просто. Розетка для е, насоса. Також розеточка там, як і казав, зробив. Розеточка тут. Включатель сюди, включатель там. Ну, воно зараз датчик руху, тому воно не світиться. Е, поставив включателя через включатель. Ну, включатель мусить бути включений, понятне діло, із-за того, що не буде спрацьовувати датчик руху. Е, в даному случаї, якщо, чому ж я поставив через включатель? Якщо ж завтра здохне, допустим, прожектор чи датчик, зняли, вчепили патрона, лампочку вчепили і все повністю працює. Тому так, там розеточка, все повністю кабельок для насоса окремо йде. Тут все ж запітано також. Все так, то наверх. О, все запітано, це у нас йде сюди комнату і льох. Це вже решта там, що було розписано. Вода, ванна, там котел. Ну, самі розумієте, це все є. Тут все є, все квіточка, все гарненько. Ну, я ж кажу, старався все робити як для себе. Кабельок, не люблю, коли висить як кишка, кабельок натягнутий. Натягнутий, бо я його пробував так натягувати, він мені не натягнувся. Я сьогодні вчепив таку кусок профільної труби, приварив, зробив все, повністю квіточка. Тепірка тут. Що ж тут, друзі? Перша комната, є світло все повністю. Ну, зараз вам не провіримо із-за того, що немає лампочки. Розеточка, ну, це типа літня кухня.
Е, тік, як кажуть, шопа, або ж може якась буде майстерня. Лампочка, розетка, все як положено. Світло одне включається туди, друге включається на двір. І тут аж також в хлів світло. Сюди не вели, хоча тут світло раніше було, сказали хазяї не вести. Ну, не вести, так не вести. І для зарядки автомобіля також все повністю є. Дивіться, ящика покрасив, все, розеточку чіпив, це все решта. Тут же ж вирізав канавку, тобто, коли вони включать, дощ іде, щоб не було такої, знаєте, кабель, а вітер такого бах і кабеля перебив. Тому просто на все е, прорізав тут салазку. Салазка прорізана і все. Казав, що все зручно, все добре, все комфортно. Те заземлення назад вчепив. Тому така ситуація.
Не лінуємося.
Дощик моросить, а ми ще зараз будемо їхати дорізати те дерево. Тому певне, що або відео те перше, або відео те перше. А кому було цікаво, ставте лайки, підписуйтесь на мій YouTube канал, покажемо все, чим займаємося, що маємо, чим, чим заробляємо. І, друзяки, наостанок, наостанок, просто вишенька на тортику називається. Абсолютно, ви ж самі всі знаєте, що я продаю багато різних інструментів. Абсолютно, дивіться, новенький, новенький. Так, покажу. Дивіться, от такий набор. Повністю це вже професійний набор. Бачите, професійний набор інструментів, це все решта. Made in Taiwan. Все повністю, дивіться, оце робіть скріншот. Такий набор в магазинах вартує шість з копійками. У мене ви можете його купити за п'ять штук. п'ять тисяч я його продаю. Чому ж ви скажете, продаєш там це все? Насправді, я знайшов маленьку точку і казав, що продаю. Також сверла нема, оставив вдома сверла від фірми Хайзер. Скрізь вартують вони шістсот п'ятдесят сімсот. Я ж продаю за шістсот гривень. Такий набор я продаю п'ять тисяч. п'ять тисяч тільки, казав сьогодні, тільки зараз. Новенький повністю наборчик. Драбинку теж продаю, кому потрібно. Тому пишіть обов'язково. Наборчик дуже класний. Є, ви тільки добре, правильно дивіться. Ще раз покажу. Зробіть скріншот, скріншот зробіть і зверніть увагу на комплектацію. Саму комплектацію. Три воротки, це все решта. На саму комплектацію зробіть увагу, бо є дуже багато по три тисячі, по чотири. Я сам зразу думав, купив, то ще й дорого дав. Ні. Просто із-за того, що там зовсім різна комплектація. Тому така ситуація, друзі.
Ми зробили. Довольний як слон. Казав, робота закінчилась. Зараз до людей дзвоню, правда, людей нема вдома. Остався син. Е, дзвоню і ж касу в руки і на другий об'єкт. Далі різати дерева. Тому так, всім до зустрічі, всім пока.